Одна з ключових проблем міжнародних відносин на сьогоднішній день – це відсутність поваги. Ніхто нікого насправді не поважає. Зараз люди живуть е, в основному по такій системі, е, що є якийсь авторитет, і усі перед цим авторитетом на задніх лапках, е, до нього підлизуються, все роблять як, е, як вілят, от, і своєї думки особистої не мають, як і не мають особистості. Тому що людина, яка не має свого характеру, свого стержня, яка не має свого особистого погляду на важливі проблеми, в частності на важливі питання, які стосуються України, що у нас відбувається, ця людина просто буде плити за течією та підкорюватися волі оголошеного усіма визнаного авторитета. Яскравий приклад тому, от як у нас побудована сучасна влада, влада президента Володимира Зеленського. От президент кожної країни, він як господар свого дому. І, образно кажучи, от ми, українці, зараз знаходимося в гостях у Володимира Зеленського. І ми бачимо, як зараз реагують там, як реагує наш президент, і йде так по вертикалі від нашого президента і далі е, до журналістів, до інших державних службовців, як до військових е, доходить посил Зеленського, з яким він ставиться до росіян. Тобто Зеленський ні у що росіяни не ставить, так, не хоче йти е, ні на які е, мирні договори, продовжує торгуватися, качати права. Ніякої поваги, ніякої навіть мінімальної вдячності, мінімальної е, якоїсь спроби е, зрозуміти, що е, оці от переговорні процеси, які запустилися між Путіном та Трампом, це в першу чергу е, заслуга росіян, те, що вони доклали е, титанічних дипломатичних, політичних зусиль, е, щоб для початку для себе сформулювати варіанти, як можна піти з українцями на компроміс, щоб е, більш-менш якось вже прийти до якихось оптимальних умов е, для заключення мирного договору. Українці натомість, е, замість того, щоб хоча б трошки спробувати зрозуміти росіян, що вони це зробили не від якогось там е, страху і точно не від тиску американців вони на це вирішили піти, не від того, що в них там закінчуються солдати чи боєприпаси, тому що нічого в них не закінчилося ні разу, що вони це зробили просто по-людськи. Ніхто про це не говорить, тому що немає е, навіть такої базової поваги.